І в мене вилетіла запись екрану, тому давайте так, це була перша частина, а це буде друга частина. Я в відео ну, напишу більш, що якби ну, моя думка про це. Ну, напишу, що вулканічний біом, але ще, от, якщо подивитись в описі, ну, подивитись далі, що я написав, то я напишу, типу, що там в кінці, якби, і в коментарях напишу, що в кінці оце в мене вилетіло запис. Добре, друга частина. Отак от, дивіться, вулканічний біом, це все міняє. Це просто таке. Я думав, що от як замок культистів, зачищаєш рубиновий сундук і алмазики. <laughs> Як я тоді говорив. Але ні, це видно вулканічний біом. І от як я говорив, зима, там всякі ці, це вулканічний. Я не знаю хто, мені здається, от, і тепер іще спало на думку, що оце Кузя, <laughs> ладно, добре, що там в вулканічному біомі, як і в кожному біомі, є свої моби. Ну, там є і ще деякі, але основні от вони, наприклад, в простому зайці. Але з ними ще є вовки, якщо далі чуть-чуть відійти. Далі, от, наприклад, на другому біомі, на жовтому чи якось так, то є альфа-вовки. Ще на тому біомі є якби ведмеді. Але, ну, і ще є зимний біом, там є кози. Це зимний вообще. І там, якщо, мені здається, якщо, ну, я не знаю, якщо ти будеш там, ну, вночі, а зараз олень, то за тобою прилетить сова. Так. Ну, вона просто прилетить і так само, якщо би там був сови. Ну, просто якщо би це була сова замість оленя. Ну так от, і в тому є кози, є хто? Сніговики, та його можна зробити, але вони не стріляють, вони просто стоять. Є мамонти, є оці, як вони, ну і ведмеді. Може ще хтось є, просто я, напевно, ще не дійшов до такого рівня. Ну так от, і якби от саме оце, що новий біом, це не просто новий якийсь замок, бо тому що це замок, якщо би реально був замок, Я би, ну, напевно, що не дуже чесно дякую, що це біом саме новий. Це не просто замок, який тобі зачистити, бо тому що, виходить, багато замків є, ну як замків. Є багато, наприклад, замок культистів, замок таких то менших, там, замок, ну, є багато. І за одну ігру ти просто не зачистиш. А це біом. І тобто, ну та, за одну ігру тобі не може стільки замків випасти, але в принципі може і випасти, я не знаю. Напевно, що в кожній ігрі таке. Але коли ти, ну, якби дивишся, це новий біом. І я дуже радий, що це новий біом. Так само видно в тому біомі, як я вже говорив, не будуть, ну, будуть, напевно, що культисти, як я говорив. І ще хочу сказати, я не впевнений на 50%, але там можуть бути оці, ну, тих іменно вовків не будуть, альфа-вовки і ведмедь. Ведмедів можуть бути не так багато, але може в альфа-вовки приблизно бути декілька. Бо тому що чому? Пояснюю свою думку, бо вони, як я розказував, що в кожному біомі є свої, а напевно, що історія таких культистів, що вони їх вкрали, ну як вкрали, просто тримали, поставили в в'язницю, засудили за те, що мед вкрали в бджоли. Ну ладно, і вони їх, видно, підкормлювали, і тоді от видно, що альфа-вовки і деякі вовки, коли вже день, то вони просто пропадають. Ну, на це є, як для мене, є одна причина. Це або олень робить, або це культисти зробили. Ну, мені здається, більше олень. Але культисти, оце альфа-вовк. Чому він альфа? Бо тому що і в нього от, очі червоні. Напевно, що це рук діло культистів, якось так. Але я не думаю, що Альфа любить культистів, але взагалі його зробили культисти. От якось так, напевно, що історія Альфа. Ну так от, і там будуть, видно, Альфа. І чому? Ну, вони, видно, от, вони їх тримали, тримали, і їм м'яско дали, ну і вони вже заспокоїлись. Ну, як би, як сказати, ну, ніхто не заспокоїться, коли тебе тримають. Але якщо їх накормляти, накормляти, привчати, то вони дійсно можуть якісь африканські бої зробити. Добре. Значить, що ще хотів сказати, це щоб до сьомої хвилини вже дійти.
Це, напевно, що в цьому біомі буде пару структур. Це оця, як ми бачимо, це, напевно, що АЕС, аеростанція, аеростанція якась. Це буде ще, ну, наприклад, маленьке, вообще, ну, це не, навіть не доми, це просто, от навіть не сарай, це зменшений сарай. Ну, я не знаю, як пояснити. Дверки відкриваєш, там є лут. І все. Вот. Як, і вот. Значить, я не думаю, що там будуть ще якісь, якби, ну, може, будуть. Але вони більше будуть пов'язані, от, наприклад, з культистами. От для мене думка. Ну, значить, ще 12 годин, може, за цей час вже 11, але добре. І от якраз подивимося завтра, що це за новий режим. Ну, наразі всім па-па. Я надіюсь, випущу відео, яке я так давно хотів випустити. Всім па-па.